Весна – це про нові старти та великі зміни. А значить, саме час зробити перший крок до власної квартири у Ж К Felicity. Ділимось виконаними роботами за березень та квітень. Завершено влаштування цегляної кладки другого, третього, четвертого та шостого поверхів секцій один три та один чотири. Розпочато влаштування цегляної кладки восьмого поверху секцій один три та один чотири. Завершено влаштування монолітної плити покрівлі секцій один три та один чотири. Завершено влаштування монолітних парапетів на покрівлі та конструкції виходу на дах секцій один три та один чотири. Розпочато влаштування димохідних шидельних систем секцій один три та один чотири. Переходимо до секції один один та один два. Тут тривають монолітні роботи. Завершено влаштування вертикальних монолітних конструкцій цоколя секцій один два. Триває влаштування вертикальних монолітних конструкцій цоколя секцій один один. Розпочато будівництво вертикально-монолітних конструкцій першого поверху секцій один два, а також завершено влаштування монолітної плити перекриття цоколя секцій один два та розпочали влаштування монолітної плити перекриття цоколя секцій один один. А ще маємо дві чудових новини. У першій черзі вже доступна державна програма «єОселя», а також відкрито старт продажу другої черги. Житловий комплекс Felicity будується крок за кроком і кожного дня наближає вас до власного дому. Слідкуйте за оновленнями та до зустрічі у травні!